Чого ви такі великі дядьки і не йдете в Інстаграм, коли давним-давно пора?
Так, да, кошмар просто. Олександра Орлова
Підприємцям дуже важливо перейти все ж таки в онлайн, тому що вас не вистачає. Я вам скажу чесно. Завдяки саме онлайну ти набагато більше заробляєш в офлайні.
подсказала, що можу ще одну нішу все ж таки зробити і нормально грошей зробити.
100%.
І потім кума всіх туди на прокачку, <laughs> на курс один за одним.
<laughs> Да. Піти і навчитись самому тому, що ви не вмієте.
А навіть нарешті я зрозуміла, чим ти займаєшся. Ти думала, що ти взагалі або спортсмен, каже, або в командировках постійно щось відвозиш.
Або водій. Ви для неї холодна, якась просто якась фотка. Вам прийдеться витрачати на це час, і тут ніяк по-іншому не можна. І подкастик мальчик делает. Звісно, я людина, яка вмію це робити, тому що в мене було своє SMM-агентство.
Всім доброго дня. Сьогодні в мене в гостях Олександра Орлова, топ-маркетолог України, блогер, автор курсу «Перепрошивка» для інстаграм-підприємців. І ми сьогодні, я так розумію, будемо спілкуватися якраз про цю нішу, і я тебе буду запитувати, а ти мені будеш відповідати, бо я в цьому трохи менше знаю, чим ти. Це ми з Сашою записуємо вже другу частину. Перша частина буде на Сашиному YouTube-каналі. Ми там теж непогано вона мене позапитувала. Дуже багато цікавого матеріалу. Можете у Саші подивитись, а ссылка на її YouTube-канал буде в описі в коментарях. Не забудьте. Саш, навіщо підприємцям з офлайн-бізнесу виходити в нішу онлайн-бізнесу? Чи взагалі воно їм потрібно і навіщо? Як ти вважаєш, як експерт в цій ніші?
Угу. Дивіться, я займаюся запусками, тобто от приходить до мене людина, експерт, приходить там людина, яка займається взагалі будь-чим. У нас були стоматологи, ендокринологи, ці власники компаній по ремонтам. Приходить будь-яка до мене людина і каже, як мені стати більше, як мені збільшити продажі в компанії. І тут є два варіанти розвитку подій. Перший варіант розвитку подій: людина приходить з офлайн-бізнесу, вона просто залучає за допомогою Instagram онлайну, вона залучає в свій бізнес більше клієнтів за допомогою Інстаграму. І є другий момент, коли людина приходить і каже, я в своєму бізнесі створив вже дуже круту компанію. Я в своєму бізнесі вже створив дуже круту систему, я вже класний підприємець, я багато чого розумію, я хочу ділитися цим. Допоможи, як мені це зробити. Ми допомагаємо в двох випадках, і я тут саме хочу сказати, що я вважаю, що таким чоловікам, як ти і подібним тобі підприємцям, дуже важливо перейти все ж таки в онлайн, тому що вас не вистачає, я вам скажу чесно. Звісно, є такі молоді, амбіційні, як ми, хоча я вже 26 років, не знаю, чи можна вважати себе тут молодою вже, чи можна?
Ну, ще порівняно.
Порівняно з тобою можна, да?
<laughs> Можна.
<laughs> Дякую, да. Але Звісно, я людина, яка вмію це робити, тому що в мене було своє SMM-агентство, ми розвивали дуже класні компанії, в нас дуже круті були оберти, коли я займалася SMM-агенцією. Потім я перейшла в інфобізнес, бо тут просто багато більше грошей, і мені тут цікавіше. Але точно хочу вам сказати, що я дуже поважаю свій досвід, дуже поважаю свій шлях, але так не вистачає таких конкретних твердих людей в світі онлайну, і чим більше вас буде, тим краще буде для українців. І треба ж не забувати, що хлопці дуже часто хочуть йти до хлопців, дівчата до дівчат. І тому дуже класно, якщо такі, як ти, будеш розвивати онлайн інфобіз, да, тобто будеш давати якісь свої консультації, чи продавати курси, чи просто ділитися, як ти ділишся в клубі «Мрій Дій», чи тим більше буде кейсів, коли отакі підприємці в тіні, вони будуть виходити в світ і реально вони будуть набагато краще заробляти. Ну і давай покажемо тебе як приклад. Я думаю, що завдяки саме онлайну ти набагато більше заробляєш в офлайні.
Ну, посилюю. Ти мені зараз підказала, що можеш ще одну нішу все ж таки зробити і нормально грошей зробити.
Посилюєш. 100%.
І потім кума всіх туди на прокачку, <laughs> на курс один з одним.
<laughs> Да.
Які...
Я можу ще сказати момент.
Да, давай.
Я просто знаю, що дуже багато людей соромиться вам писати, таким чоловікам серйозним, хоча нам дуже часто не вистачає вашого досвіду, наприклад, от досвід інвестицій. Я б дуже хотіла, і я ну, от, роблю запуски на мільйони гривень в своєму інфобізнесі. Але я не розумію, куди мені вкласти ці кошти, як мені це зробити. Я б дуже хотіла тобі написати.
Так що ж ти мовчиш?
Мовчиш, да? Уже давай, продавай свої консультації.
<laughs> Я вчора там щось напрягався, <laughs> казав, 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 казав.
Ну, я от якраз про те, що якщо у вас є якась така своя експертність фахова, да, або ви там системна людина, ви можете класно там розподіляти людей в команді, або от інвестиції в тебе така сильна сторона, або нетворкінг, ми взагалі не розуміємо, як це робити, то, будь ласка, виходьте в онлайн, ми будемо вам тільки дуже вдячні.
Фахово. Да. Ну все, готуйся, завтра буде нетворкінг одразу, інвестиції, все одразу буде завтра в тебе.
Да, давай, приходь до мене на курс, я тобі навчу.
Саш, які основні помилки роблять підприємці, які от починають, намагаються там робити цей шлях і ще не відстрілюють взагалі, що з чим їдять, що вони роблять не так і як ці помилки не допустити, ну, що ти порекомендуєш, щоб на ці граблі не ставати?
Угу. Угу. Перше, що я порекомендую, це піти і навчитись самому тому, що ви не вмієте. Дуже часто таке буває, що людина наймає просто ну, там, фахову людину, але і це так потрібно, повинно бути, да? Тому що якщо б в тебе не було команди, якщо б ти робив все один, ну це був би треш. Але погодься, ти розумієшся в цих процесах, і тебе не можна там обманути, ти розумієш, як що робити. Дуже часто, от я як людина, яка співпрацювала з такими бізнесами, де керівники вже такі люди в віці, да, які вже мають дуже великий досвід, статусні, да, люди, вони часто не чують мене, не тому, що вони якісь там не такі, тому що вони просто не розуміють, як це працює.
Статусні, да.
І не хочете йти до мене, не йдіть, але я вас дуже прошу піти на курс якийсь не для того, щоб ручками це зробити, а для того, щоб отримати хоч якісь знання в цій темі. Тому що, от, наприклад, там інвестиції. Я розумію, що я можу прийти до Максима, він мені може пояснити якусь тему, але окрім Максима, я все одно піду в YouTube подивлюсь, піду почитаю. Якщо Звісно, чому?
Ніж багато, да, інвестицій.
Тому що мені треба надивленість в цьому процесі. От так дуже часто відбувається, наприклад, приходить СММник, каже: власник, виходь в сторіс. А він каже: я не хочу виходити в сторіс, я ніколи цього не робив. Тобто ви не розумієте, навіщо. А якщо б ви пройшли базовий курс просто про знання в Інстаграмі, ви б такі: ага, от Саша каже, що треба виходити в сторіс, тому, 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 тому. Ага, да, блін, ладно, я розумію, чому ти мені про це кажеш. Тому я точно вважаю, не мене, виберіть будь-яку людину, але вам треба знати оці базові знання. Це перша помилка. Друга помилка, коли є такий страх бути чесним десь з собою і розповідати історії, які є такі, знаєте, які є доленосні в вашому житті. Тому що ми тебе знаємо чому? Тому що в тебе є бізнес-клуб, тому що в тебе є інвестори, які з тобою працюють, тому що в тебе є піна. Ти показував свій шлях, показував, як ту піну розбомбили. Дуже багато чого показував, коли це було. І насправді в мене це таку, знаєш, до тебе теплоту якусь будує, тому що треба зрозуміти, що якщо вас немає в Інстаграмі, людина ніяк вас не представляє. Взагалі, от ніяк. Ви для неї холодна якась просто якась фотка. А якщо ви хоча б трошечки десь підсвічуєте своє життя, от, наприклад, як це робить Максим, да, десь показав, що він десь кудись їде, показав, які він там пробіжку робить.
Мені здається, що я взагалі свої сторінки постійно або кудись їду, або кудись біжу.
А ми дуже часто шуткуємо з Сережею про це, тому що ми кажемо, так, де Максим сьогодні, в Миколаєві чи в Одесі, куди він там їде?
<laughs> Не вже в Одесі підприємці теж, які такі більш медійні. Ну, ми спілкуємося, це. А навіть нарешті я зрозуміла, чим ти займаєшся. Ти думала, що ти взагалі або спортсмен, каже, або в командировках постійно щось відвозиш.
Або водій. Да. Але прикол в тому, що для тебе це може якісь тупі сторіс, але ми тебе завдяки ним знаємо. Ми знаємо, який ти, ми знаємо, що о, ти там на той машині їздиш, о, ти там там-то то був. Коли в тебе розбомбили піну, я перша ж така, блін, ти виставляєш, де тобі задонатити? Да, ти, по-моєму, нічого не виставляв, але настільки в мене було до тебе відчуття теплоти, тому що я знаю, яка ти людина. А чому я знаю, яка ти людина? Бо ти просто там дві сторіс в Інстаграм виставляєш.
Ну, присутній, да. Я теж не дуже активний був до військових дій і перші 2 роки.
Да. Ну, я б так не сказала, ти все одно був молодець.
Перші 2 роки військових дій взагалі не активний, до військових було активний, але от постів у мене дуже мало було. Тобто я сторіс бомбив, там все, а пости, а от зараз буквально там місяці 3 я зрозумів, що треба це якось реанімуватись, да, то я засів дуже-дуже, ну, дуже засів, бо треба було Загальні питання вирішити.
Да. Просто реанімуватися, да? Да. Да. І третій момент – це коли, от, наприклад, заходить людина в Інстаграм, і йому здається, що йому треба одразу все. Інстаграм, Тікток, Ютуб, треба пости, рілси, сторіс, все.
Ну,
Ні, я вам рекомендую почати хоча б з чогось, хоча б опакувати свій профіль, відкрити свою сторінку, написати, і там власник якої компанії ви, чи ви не власник компанії, чи ви навчились на якихось курсах, і з чогось почати. Тому що коли ви хватаєте за все, ви нічого в підсумку не зробите. І це велика проблема якраз підприємців. Да, і ще також один важливий момент скажу, коли ви намагаєтесь виходити в сторіс, виходити в пости, намагайтесь бути щирими, такими, які є ви в житті. Бо так часто відбувається, коли я бачу інстаграм-сторінку людини, яка просто от посміхається, він такий весь ідеальний, а в житті я бачу, як він там класні шутки загоняє. І прикол в тому, що ми любимо більш щирих людей, і тому ми любимо там дивитись Максима, або мене, мої підписники люблять дивитися, бо я така, як є. Я прокинулась, сказала, от, сьогодні я виглядаю якось не дуже, да? Посміялись з цього, пішли далі. Або мені в коментарі прилетів коментар, що я хвойда, в Ютубі прилетів. Я така, хвойда на зв'язку. Ну, типу, просто пожартували, тому що я в житті так жартую. Ну, і це було просто смішно.
Саш, скажи, от, будь ласка, якщо я там зайнятий підприємець, мене там дурдом, я хочу, я так і зробив, якщо чесно, я хочу делегувати свої соцмережі.
Угу.
Ну, тобто, як мені правильно це зробити, бо, ну, багатьох людей, ну, немає часу, якщо це не їх профіль, ну, немає часу плотно їх вести.
Угу. Угу.
Легше виділити трохи ресурсу і взяти хоча б там SMM-менеджера, як оцей процес делегування зробити якісно, щоб був і результат, і якось самому трохи цим не займатися повністю хоча б.
Угу. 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 Перше, що я хочу сказати, вам, якщо ви хочете піти все ж таки в онлайн, вам треба зрозуміти, що вам прийдеться витрачати на цей час, і тут ніяк по-іншому не можна. Тобто я рекомендую одразу виділити собі дні, коли ви зможете зніматись, коли ви зможете проходити якісь навчання, коли ви зможете працювати за СММником, тому що якщо ви хочете дійсно класно працювати, ви не зможете на нього просто все так покласти, сказати, от іди ділай, там поговоримо. Так не буде. І давай по-чесному, ти коли заходив в Інстаграм, ти все одно базово про нього багато розумів. Ти вмієш працювати з медійними особистостями, ти включав таргет, ти розумієш, що от, будь ласка, да, ти розумієш, як сторіку викладати.
Я і включаю інколи. <laughs>
Дуже багато людей цього не розуміє, не знає, як це робити.
Ну, базу хоча б, да.
Да, базу. І тому я дуже рекомендую, як я вже сказала раніше, все ж таки піти. І разом в нас просто дуже крута штука є, я впевнена, що є ще навчання, на яких так можна зробити, коли ти можеш прийти до нас з партнером. Тобто у нас дуже часто приходять власники з асистентом, і виходить, асистент забирає на себе всю технічну роботу, а власник на себе забирає якраз ту роботу стратегії, розуміння, як рости і так далі. Я завжди кажу, за вас ніхто ваші гроші не заробить. Якщо б ти, Максим, не розумів, Що ти хочеш від цього інфобізнесу, ніякий би СММщик тобі не прийшов і не сказав: слухай, от іди подкастик, мальчик, делай тут, от тут TikTok запусти.
Ні, це моє було бажання. Да.
Це твоє було бажання, а людина вже просто виконує. Але як ти розумієш, що тобі треба подкаст запустити? Ти розумієш, як це працює стратегічно, а от не всі це розуміють. Для тебе це, ну, вже більш-менш просто.
Монетизація. Да.
Але давай по-чесному, коли ти, наприклад, захочеш створити свій інфопродукт, ну, дуже, дуже погана буде історія, якщо ти прийдеш і скажеш: мальчик, іди делай, там, або дівчинка, йди роби, тому що в підсумку не буде так, як ти хочеш. Треба мати можливість витрачати на це час, створювати оцей, знаєш, спільний проект, коли в тебе працює ти, асистент, ви берете продюсера або там заходите на такі курси подібної там, мого, ви заходите, робите курс разом перший раз, ти витрачаєш більше на це коштів, більше часу на це витрачаєш, але потім другий, третій, четвертий курс ти спокійно собі запускаєш зі своїм асистентом, він же може, ну, він же розуміє, що як ти хочеш, що тобі треба робити і як це буде відбуватися.
Ну, то, що ти кажеш, це я приходжу до тебе як до інтернет-маркетолога. Тобто ти відбудовуєш, твоя команда відбудовує саме всю цю систему і процес навчання.
Трошки так, трошки ні. От дивись, не можна до мене прийти і просто я за тебе це зроблю. Так само, я так само не можу це зробити.
Ну, мені прийняти треба участь, да.
Тобі треба прийняти участь, тобі треба трошки вивчити цю сферу, трошечки. Я не кажу про те, що ви будете сидіти і робити все там по полочкам, але піти, подивитися, що таке сторіс, як їх виставляти, як працювати з медійними особистостями, як, наприклад, робити стратегії, яка взагалі є контентні воронки, автоворонки, які є стратегії. Просто це треба розуміти. Знаєте, от ти прийшов і ти просто побачиш, який є інструментарій, ти будеш ти зможеш зрозуміти, де тебе можуть намахати, де не намахають. Ну, давай по-чесному, да, це є в бізнесі, причому як в офлайні, як і в онлайні. Кожен, хто до тебе буде стучатися, а візиточки, а флаєра, а то сьо, а воно тобі нахер не потрібно. І от звідки ти знаєш, що воно тобі не потрібно? Або звідки ти знаєш, що воно тобі потрібно? В і цьому бізнесі є багато тонкощів. Але так, тут є дуже багато грошей. Я тобі точно скажу, якщо ти підеш в інфобізнес, ти будеш нормально заробляти, тільки тому, що в тебе є дуже цінний досвід.
Скільки? <laughs> Скільки я хочу знати.
Ну дивись, да, дивись, там перший...
<laughs> Який ти саме от, перший твій, да, є якийсь курс, який ти запустила перший?
Да. Да.
От якщо не секрет, скільки коштував перший курс, і, допустимо, скільки коштував там останній або самий великий, наскільки ти вирісла?
Да. Давай розкажу, да. Дивись, да, в цифрах я все працюю в білу, плачу податки, тому мені немає чого тут приховувати.
Або в цифрах, або хоч в відсотках. Все нормально. Ну, я просто мало ли. От обратно, знаєш, інфобізнесмени простіше за це говорять, кажуть.
Да, я вам скажу чесно.
Посидів би зараз дівчина, яка займається металом, <laughs> вона б сказала,
Да, вона б, напевно, мовчала. <laughs> Да. Тут, до речі, да, це великий плюс для нас, тому що ми не можемо не працювати.
<clears throat> вирізайте це.
<laughs> Да.
Ми не можемо не працювати в білу, бо ми в Інстаграмі, ну, це наша половина нашого життя. Дивись, мій перший курс я запустила на 10 людей по десь там 600-800 гривень. Я заробила 6 тисяч, 8 тисяч гривень.
Це який був рік?
Це було початок коронавірусу, 20-й рік, по-моєму, чи 21-й.
А, це вже 4 роки тому.
Да, це був перший курс.
20-й, да.
Другий курс вже був десь на 100 тисяч, там на 200, ми так росли.
Це все ще до військовий час.
До військовий час. І перед прям війною, перед повномасштабним вторгненням ми робимо запуск на 2,2 мільйони гривень. Я була в шоці. Починається війна, і я дзвоню сама кожній учениці і кажу, це один запуск.
Це один запуск. Це на місяць?
Да, запуск, дивись, він виглядає так. Він робиться від 2 до 4 місяців. Більш досвідчені люди, да, підготовка, да, більш досвідчені люди, такі як я, ми вже робимо за 2 місяці.
Ну, підготовка запуску.
Але коли людина тільки починає, вона може робити запуск і 4 місяці. Тобто цю суму треба ділити. Просто у вас в звичайному бізнесі рахується все помісячно, а в нас рахується запусками. Десь на рік я можу зробити таких 3-4 великих запуски, ну і можете порахувати. І плюс, окрім цього, в нас є міні-продукти, які ми там створюємо, лоти, які ми продаємо. Ну, коротше, це такий світ інфобізнесу, захочете, приходьте. І ось перший запуск був на, грубо кажучи, 6-8 тисяч. Вже запуск перед війною був на 2,2 мільйони гривень. І починається війна, я дзвоню, повертаю майже всім кошти. І для мене було здивування те, що я повернула десь мільйон, а 1 200 000 в мене залишився. Люди не захотіли повертати гроші, вони сказали, ні, ми будемо продовжувати. І в мене мурашки, я кажу про це, початок війни, я сиджу десь вообще там на якихось там паркінгах, де ми тільки там не були. А люди пишуть, Саш, ми хочемо навчатись, бо ми не знаємо, що іншого робити. А тут якраз час повчитись.
Мені здається, якщо не секрет, мені так здається, я не шарю до кінця повністю в цю тематику, бо я не запускав ще курс, але вже хочу.
Угу.
Ось, але мені здається, що ця ніша якраз от в Україні, по-перше, вона дуже вирісла. І питання, тому що взагалі після вторгнення російський ринок, а там дуже сильний був ринок спеціалістів, і вийшли молоді спеціалісти українського ринку.
Це правда. Да. Да, я скажу чесно, що я купувала просто у всіх і російських, і українських навчання до, звісно, повномасштабного вторгнення. І от зараз, після того, як вже давно в нас очистився ринок, я скажу, що стільки, скільки я вклала в українських експертів в Інстаграмі, я просто вчилась у всіх. Ну, я не знаю, хто ще, ну, точно багато хто вкладає, але я про те, що це так круто, що ми тепер можемо розвивати один одного, бо тобі було б набагато складніше зайти, якщо б був російський тут інфобіз. А ще я хочу точно 100% зараз саме класний час.
Тобто зараз самий класний час, в принципі,
І да.
готовність номер один, да, кинути якийсь офлайн.
Але, будь ласка, без поряд експерту цього не робити, бо ти розумієшся в своїй темі, я розумію свої.
<laughs>
Я знаю, як це правильно продати, упакувати, як правильно зробити методологію.
Упакування, да, розбити, да, на курси.
В мене на курсі 80% людей доходить до результату, як мінімум окупує Мій курс, а як максимум заробляю нормальні гроші. У мене є кейси.
Тобто після твого курсу вони роблять свій курс.
Звісно, або свої курси, або свої продукти, або послуги.
Або свою продукти. Да.
Ми робимо по-різному. І в мене максимальний кейс моєї учениці – це наразі 1 100 000 гривень. Тобто от людина зі мною з нуля, вона прийшла, вона працювала в наймі за 18 500 гривень, вона прийшла до нас за 4 курси з нами, вона виросла до мільйону.
І тобто ця людина, ну, по факту прийшла з нуля, вона не прийшла якоюсь крутою кейсом, підприємницем і упакувалась.
Да, вона була крутим... Ні, вона була класним нутриціологом. Вона класно це робила, але вона робила на людину. Вона прийшла до мене, спочатку ми виросли до того ж самого прибутку, тільки вже в її, тобто не працюючи в наймі. Далі вона вже виросла до 150 тисяч в цій сфері, в сфері нутриціології. І після того, як вона виросла в цій сфері, вона вже пішла, до речі, сама в маркетинг, ну і захотіла далі йти.
Мені здається, у нас буде один дизлайк від її <laughs> колишнього директора.
Да, може бути, да.
Ти працівників забрала.
І я от хочу закінчити відповідь на питання, скільки зараз в мене виходить запуски. Дивіться, після того, як почалось повномасштабне вторгнення, треба розуміти, що ми всі впали. Весь інфобізнес впав, так само, як і звичайний бізнес. І от наразі я тільки вийшла на ті ж самі оберти і обіги. І от зараз останній курс, який ми запустили, він якраз на 2,4 мільйони гривень. Тобто зараз я за запуск заробляю ту ж саму суму, але тоді я це робила, умовно кажучи, за 4 місяці, зараз я це роблю там за 2-3 місяці.
Більш короткий час.
Да. Тобто такі суми можна заробляти спокійно.
Круто.
Да, не одразу, я одразу скажу, це 4-5 років, але це можливо.
Скажи, будь ласка, якщо ти кажеш, що зараз така прямо крутий момент, і я це розумію, що я бачу, що зараз прям потреба в цьому і не вистачає класних спеціалістів. От коли ти як зрозуміти, коли підприємцю, от я підприємець, да?
Да.
І коли мені треба зрозуміти, що саме настав час в цю нишу йти, а може навпаки, коли це такий ще зарано.
Угу.
От
Да.
як це відсортування, що ти скажеш, от коли треба йти і кому треба йти?
Угу.
За нішу.
Коли не треба йти, будь ласка, якщо ви тільки самі почали, ви тільки самі навчилися, пішли там, не знаю, навчилися, стали нумерологом, астрологом, чи там пройшли бізнес по інвестиціям, пройшли курс у Максима Бревди по інвестиціям і теж вирішили робити свій курс, я таких сама людей не беру і я точно вам не рекомендую. Бо найцінніше, що людина продає, це досвід. Максим не просто знає щось про інвестиції, він реально сам все зайшов, вклав свої гроші, да, грошами відповів на своє, да, за свої вчинки, і він може заходити. Це раз. Два, я не рекомендую заходити, якщо у вас все добре в вашому бізнесі, якщо вам вистачає, якщо вам класно, якщо ви відчуваєте себе наповну в тому плані, що у вас все і так добре, у вас є гроші, у вас є свої мрії, ви виконуєте, можливо, не треба туди йти, бо треба зрозуміти, це така ж сама робота, це окреме направлення, там на пол ножички не вийде так робити. А от кому я рекомендую йти? Якщо у вас відточена система в своєму бізнесі, якщо ви розумієте, що вам подобається ділитись знаннями, от як ти, я просто тебе знаю в житті, в тебе рот не закривається в тому плані, що ти завжди намагаєшся всім допомогти. От я така сама, я завжди підключусь, допоможу. Якщо ви відчуваєте, що у вас є місія і ви хочете нею ділитися, і вам зараз вже не вистачає, на жаль, там того бізнесу, який ви зараз маєте, точно треба йти в Інстаграм, ділитися безкоштовно. Можете поки що безкоштовно отак записувати відео на Ютуб, це теж класно. А потім ви можете вже там подумати там на більш там цікаві теми і подумати вже про інфобізнес.
Саш, будь ласка, що б ти могла б рекомендувати підприємцям, таким от як я, підприємцям, які ще не пішли в цей продукт, але мають ці шанси піти, може, вони взагалі навіть не задумувались, може, трохи їм треба в цю сторону подивитись, може, там багато грошей.
Угу. Угу. Я коротко розкажу історію одну. У мене батько ніколи не сварив мене за двійки, за трійки, ніколи. І він мені завжди казав: "Сань, учоба – від слова учиться". І я вважаю, що якщо ви дійсно хотіли б спробувати себе в цьому світі, в світі інстаграму, онлайну, не важливо, не тільки там інфобіз чи не інфобіз, взагалі в сфері онлайну, не бійтесь помилятися. У вас є 365 спроб на рік зробити, вийти в Інстаграм, вийти в сторіс, закинути пост, вийти на Ютуб. У вас є 365 спроб на рік. Не думайте, що у вас є тільки одна спроба. От це важливо зрозуміти. Як тільки ви дозволите собі трошечки помилятися, тому що те, що для вас помилка, для інших це не помилка. Наприклад, я вклала гроші, в мене був невдалий досвід. Я вийшла, розповіла про це в Інстаграм. Да, це була моя помилка, але те, скільки я отримала підтримки, людей, які написали: "Боже, Саша, та забудь, та я там ще більше втрачав" і так далі. Інстаграм – це така класна сфера, я хотіла б дуже вас закохати в неї. Коли в мене в житті були дуже складні моменти, коли я втратила маму, коли було тільки початок повномасштабного вторгнення, коли мені треба там було знаходити там гроші. Я не просила людей гроші, але я просила підтримку. І в мене наразі люди підходять, обнімаються, завжди кажуть: "Боже, Саша, я пам'ятаю, як ти там, я тобі там допомагала, як я тобі там допомагала". Або я кажу: "Боже, там в нас теж там, до мене, як до експерта, до блогера звертаються люди, яким треба там просувати свої благодійні фонди". От нещодавно нам написала просто клініка на Володарського, каже: "Допоможіть, будь ласка, там репостніть пост, що в нас по 20 гривень є аналізи можна здати". І мені настільки приємно, що я можу тут бути дотичною до цього. І якщо мене спитати, там, чи в 26 років, якщо я завтра там би вже там це, треба було помирати, і мене б спитали, чи багато чого я встигла зробити в своєму житті, я б вже сказала так, бо завдяки Інстаграму я можу і допомагати, і собі, і іншим. І я для багатьох, як кажуть, такий рефлексуюча людина, яка може бути трошечки десь психологом, трошечки, я не претендую точно на цю нішу, але те, скільки ви можете дати, знаєте, уявіть, а мені, я 26-річна дівчина, а прикиньте, який у вас досвід. Не бійтеся розповідати, не бійтеся давати оці поради, бо ви десь переживаєте, що ви будете якийсь там дивний, не дивний, але ваш досвід точно комусь потрібен.
І коротенько, які плани?
Да.
Найближчі плани на цей рік. Що ти хочеш зробити?
Да.
Масштабувати скільки разів?
Да, план розвивати медійність, да, набагато більше, ніж я зараз можу. План, в мене прям є план в тих, скільки людям я хочу допомагати. Да, моя задача допомогти в X2 в наступному році. Зараз у нас за от останні роки було 2000 людей, яких ми навчили. Ми хочемо взяти планку в 4. Сподіваюсь, вийде, але якщо навіть не вийде, я вам все одно піду в сторіс і розкажу, що не вийшло. Бо ви повинні знати, що навіть факапи треба виставляти і показувати. Ось. І моя задача, да, як і далі просувати тему Інстаграму, показувати, що можна бути, що можна Інстаграм подивитись як з сторони там кодла, Зміїнова, хто там проти когось, конкуренція. Але давай чесно, Максим, це є в звичайному житті, це є всюди. І тут питання, як ви себе, ким ви себе оточуєте?
Уявляєте, да.
Да, я себе оточую крутими людьми, таким я от Максим і інші класні експерти, блогери, підприємці. І я хочу це розвивати, я хочу це збільшити, масштабувати, і це буде моя задача. Ну і наступний запуск у нас буде в березні. Хто хоче, ви можете залишити в нас заявку безкоштовно. В нас є така діагностична консультація з моєю командою або зі мною. Приходьте з задоволенням, ми вам допоможемо.
Це посилання ми прикріпимо. Я тобі бажаю, щоб в тебе все збулося.
Да. Дякую тобі дуже, дякую.
Да.
Останнє, що скажу, я хочу ще раз це повторити на моєму каналі. Максим – це людина, яка мені дуже допомагала. І я просто знаю, як ти болієш за Миколаїв, за Одесу. Будь ласка, вступайте в Мрій Дій.
А це, кстати, це ж передача на моєму каналі вийде.
Да, ну от і супер, да.
<laughs>
Вступайте в Мрій Дій, я сама є в цьому клубі. Мені просто щиро хочеться, щоб якомога більше от людей прям поєднувалися.
Дякую. Всі посилання ми прикріпимо до і Сашине посилання і на клуб, і на мої посилання на клуб, і твої посилання на курси ми прикріпимо в шапці, в описі цієї передачі.
Да. Да. Да, да. А можна я ще останнє скажу? Ви можете мені в Інстаграм написати кодове слово «тест» і пройти тест, от чи треба вам в Інстаграм. Я прям показую вам, як там можна заробити потенційний заробіток.
Це прикольно.
Ми такі штуки придумаємо. І першу частину про Максима дивіться на моєму каналі.
В тебе на сьогодні таке обидва канали в дії.
Да, да.
Все. Підписуйтесь, я вас радий був бачити на каналі Pro бізнес та життя. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.